Давайте, пожалуйтесь, пожалуйтесь, як ви тільки що жалувались.
Таня, может, ты мне скажешь, что я красивая?
Дуже гарно, дуже. Соня, що ти там тільки що скаржилась?
Да, я только что собиралась спать.
Ага. А тебе розбудили коли?
Ночью.
А мне
И вдруг, когда я утром спала, меня бабушка разбудила.
Сильно зранку?
Да, я прямо говорю: «Бабушка, зачем так рано меня будить?»
Соня, может, ты и бабушку свою так наделаешь?
Не, я встаю всегда ночью.
Очень Я целый вечер не спала.
Не спав Макс?
Угу.
Боже, яка тяжка доля в дітей. Батьки, от ви тільки подумайте, вона мені тут скаржиться вже 15 хвилин.
Да, я тоже не спала Ночью. И все это время ночью я говорила своей пьяной подругой.
Угу.
Всю ночь.
Все зрозуміло. Нещасна доля, просто діти не висипаються.
Да я высыпайся каждый день. Почти.
Слава Богу, доїдають. Доїдають діти? Не голодають, ні?
Голодаем.
Голодають. Голодають, не висипаються.
Настаса Пришла.
Значить, в школу заставляють їх ходити, ще щось писати.
О, это нормально, зато мы поедим.
Мышки еще искать. Макс, ты что ты еще
Ще мишки шукати. Ну да, звуковий аналіз робити.
Да, сейчас будем писать так будет цифры, это так круто будет.
Я просто люблю каникулы.
Я вам більше скажу, що зараз ми читати будемо.
Чого?
Ага.
Чего?
Не тільки писати, а читати ще будемо.
Чего?
Чого, чого? Да. І рахувати теж будемо, математику сьогодні.
Рахувати математику, я кажу.
Да, учитель.
А скажіть мені, будь ласка, а ви що, хотіли тільки їсти і спати?
Да. Нет, я хочу только есть.
Я просто хотела поспать утром. Только что.
Ой, добре. Все, поїхали писати.
Я ночью ждала.
О, бачите, як в нас тут весело.